Суперсереда у Сільпо тільки 14 травня.
Нічна заява Путіна. Бункерний несподівано зібрав журналістів у Кремлі. Німеччина передає сотню ракет до Петріот та далекобійну зброю. США та Китай, схоже, порозумілися і закінчують торгівельну війну. Та черговий шпигунський скандал. В Будапешті знову затримали українця. Вітаю! Мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Виступ з листочка. Цієї ночі Путін зібрав у Кремлі екстрену прес-конференцію, на яку запросив західних та російських журналістів. Щоправда, невідомо навіщо, адже після того, як ті прочекали його 1,5 години, поставити питання пресі так і не дали. Отож, головні тези виступу. Замість 30-денної паузи у бойових діях, запропонованої коаліцією охочих разом із Україною, Путін запропонував Києву відновити переговори у Стамбулі 15 травня без попередніх умов. Нагадаю, що ті перемовини без попередніх умов у версії Кремля включали денацифікацію, відмову України від НАТО, визнання анексії, запровадження російської як другої державної мови, зменшення армії та багато чого іншого. Також Путін вперше назвав так зване СВО війною, за що в законодавстві РФ передбачені реальні тюремні терміни, а ще звинуватив Київ у порушенні триденного перемир'я. Також у Кремлі офіційно заявили, що триденне припинення вогню завершено, і відразу після виступу бункерного запустили десятки шахедів по Україні. Тим часом до складних переговорів готується і Україна, зокрема за рахунок більшої кількості снарядів, ракет та систем ППО. Німеччина оголосила про передачу нам нового пакету військової допомоги. До нього увійдуть 100 ракет до систем «Петріот», а ще 125 артилерійських ракет великої дальності. Про це повідомляє видання The New York Times. США схвалили передачу цього озброєння із запасів Німеччини. Нагадаю, скільки ці ракети виробляються в Америці, тож їх не можуть експортувати без схвалення Вашингтону, навіть якщо ними володіє інша країна. Тим часом КНДР випробовує нові ракети, незважаючи на будь-які правила та ще й оминаючи санкції ООН. За повідомленнями Південної Кореї, нові ракети пролітають близько 800 кілометрів і швидше за все їх віддадуть на експорт. Кому продадуть зброю і як розбиратимуться із заборонами на їх випробування, дивіться в сюжеті.
КНДР випробувала балістичні ракети для експорту, незважаючи на те, що розробка та запуск таких ракет заборонена ООН. Ймовірно, КНДР випробовує ракети для іноземних замовників. Їхній запуск вже засудили як порушення санкцій ООН, пишуть Reuters.
Это, собственно, описывается как реактивная система залпового огня Кореи, а Соединенные Штаты классифицируют ее как баллистические ракеты малой дальности из-за того, что они летят по баллистической траектории.
А тепер розповімо детальніше про випробування. У четвер вранці Північна Корея здійснила запуск кількох балістичних ракет малої дальності із району Вонсан на східному узбережжі. Як повідомили Збройні сили Південної Кореї, ракети летіли до 800 кілометрів і впали в море.
В четверг Северная Корея испытывала два типа ракет. Одна, известная нам по обстрелам Украины, это ракета КН-23. Вот это баллистическая ракета, оперативно-тактическая. И вторая – это ракетная система залпового огня КН-25. Вот это вот длинные ракеты, которые запускались с четырех, ну, с пусковой установки, на которой четыре пусковых контейнера.
Представники трьох країн Південної Кореї, США та Японії з питань ядерної безпеки провели телефонні консультації, засудивши дії Пхеньяна як такі, що суперечать резолюціям Ради безпеки ООН.
Ракеты управляемые, никаких данных о них не известно. Вес примерно 3 тонны ракеты, стартовый вес 3 тонны, длина более 8 метров, 8 метров 20 сантиметров. Да? Все это такое, ну, скажем так, прикидочные размеры. Пока об этой ракете ничего не известно, известно только то, что точность ее не слишком высокая. Да, известна дальность, до 380 километров летят вот эти ракеты системы КН-25. И точность невысокая, круговое вероятное отклонение, ну, порядка 80-90 метров, так оценивается.
У Корейському інституті національного об'єднання припустили, що йдеться про ті самі типи ракет, які Пхеньян вже постачав Москві.
Предполагается, что ракета имеет обычную инерциальную систему управления на лазерных гироскопах и также может управляться по спутниковой системе навигации. Но в данном случае, скорее всего, не GPS, а китайская система Beidou.
В уряді Японії не лише підтвердили факт запуску ракет, а й звернули увагу на те, що ракета могла летіти нестандартною траєкторією.
Обе ракеты могут лететь по нестандартной траектории, потому что они имеют рули управления.
У КН-23 эти рули находятся в хвостовой части, у КН-25 в носовой части имеются рули, которые позволяют ей корректировать траекторию для того, чтобы достичь цели.
Варто відзначити, що це далеко не перші випробування ракет, які проводять північні корейці. У березні цього року країна вже проводила подібні тестування, звинувачуючи США та Південну Корею у нібито небезпечних та провокаційних військових навчаннях.
Трампівські мита невдовзі, схоже, буде послаблено. США та Китай провели першу зустріч щодо торгівельних відносин. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Як стало відомо, у Женеві зустрівся віце-прем'єр-міністр Китаю Хе Ліфен та міністр фінансів США Скотт Бессент. Зустріч тривала близько 2 годин. Швейцарія виступила посередником у переговорах. Деталі обговорення не оприлюднюються. Однак ця зустріч стала першим кроком до припинення торгівельної війни, яка підриває світову економіку. Нагадаю, наразі мита на імпорт товарів між США та Китаєм становлять понад 100% вартості. Шпигунська війна між Україною та Угорщиною продовжується. У центрі Будапешта затримали колишнього українського дипломата. Про це повідомили в угорському уряді. Його звинувачують нібито у шпигунській діяльності, яка загрожувала суверенітету Угорщини. Після затримання українцю заборонили в'їзд до країни та депортували до Києва. Водночас в українському міністерстві закордонних справ закликали Угорщину припинити антиукраїнські настрої. Нагадаю, на Закарпатті Служба безпеки викрила двох шпигунів, які працювали на угорську розвідку. Вони стежили за українськими військовими та ППО у регіоні. Крім того, намагалися завербувати місцевих мешканців. Після цього викриття міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіяро вислав із Будапешту двох українських дипломатів. Він також назвав їх шпигунами під прикриттям. Британія також готує нові обмеження для іноземців. Щоправда, так Лондон бореться не зі шпигунами, а з нестачею роботи для місцевих, пише видання Bloomberg. Зокрема, британський уряд має намір посилити візові правила для обмеження припливу працівників, які виїжджають до країни легальним шляхом. Це має зменшити приплив іноземної робочої сили та змусити бізнес наймати місцевих працівників. Новий документ має бути представлено в парламенті вже завтра. Він передбачає запровадження додаткових вимог до рівня освіти для претендентів на отримання кваліфікованих віз, а також обмеження на видачу віз для менш кваліфікованих працівників. Згідно із оприлюдненою в неділю заявою Міністерства внутрішніх справ, планується створення спеціальної групи для визначення секторів економіки, які надмірно залежать від іноземної робочої сили. Також планується введення ліміту на працевлаштування іноземців.
І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину, але в наступному випуску вас чекає іще більше новин. Перемир'я між Індією та Пакистаном протрималося менше 4 годин. Ватикан тепер на боці України, а в Києві посеред вулиці ефектно затримали вора в законі. Про це і не тільки розкажу вже о 12-й, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоби знати іще більше.